Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». В Україні почала працювати цифрова платформа під назвою «Пульс». Вона створена для кращої комунікації влади з бізнесом та оперативного вирішення питань, які є невідкладними. Першою серед державних органів приєдналася до цього проєкту Де Пе Ес України, інтегрувавши електронний кабінет платника податків з онлайн-платформою.
Ми стали першим органом, який доєднався до, до ініціативи президента України, до Офісу президента, до проєкту «Пульс». І от хочемо отримати фідбек від бізнесу, де нам ще краще стати, що нам треба покращувати. Ми, ми готові до цього і очікуємо до, до ваших звернень. Але ми на, не, не зупиняємося на цьому, проводимо е, щотижня зустрічі з бізнесом в наших регіонах. Хочу подякувати, подякувати за допомогу Офісу президента, подякувати кожному губернатору за ці зустрічі, які ми вже провели. Проводимо зустрічі з бізнес-асоціаціями в Києві, в різних куточках нашої держави. На цьому тижні будемо в Харкові, в наступному тижні в інших регіонах. Прошу, долучайте, долучайтесь до цих зустрічей і будемо покращувати податкову службу разом. На сьогоднішній день хочу відзвітуватись також, що ми зменшили підприємства, які були віднесені до ризикованих на десять тисяч підприємств, прибрали цю несправедливу функцію Державної податкової служби, яка була у дві тисячі двадцять четвертому році та минулих. Зменшуємо відсоток заблокованих податкових накладних. На сьогоднішній день він становить нуль цілих чотири десятих відсотка від поданих податкових накладних, і хочемо зменшити цю цифру максимально мінімально. Для цього разом з командою Податкової служби України відпрацювали, напрацювали і подали свої ініціативи до Міністерства фінансів, до, до зміни постанови, яка регулює роботу Синкуру, щоб відсоток блокування податкових накладних був не більше нуль цілих одна десята відсотка, і бізнесу стало краще працювати, і ми збільшили надходження до бюджету ще більше.
До речі, рівень активності та обізнаності бізнесу щодо користування електронним кабінетом платника податків в Україні становить дев'яносто чотири відсотки. Ця цифрова платформа є зручною для подання звітності, отримання потрібних довідок та сплати податків, а «Пульс» допоможе краще комунікувати з владою Подавати свої пропозиції та отримувати відповіді на проблемні питання, запевняють представники бізнесу.
Я вважаю, що всі ініціативи, які йдуть від влади або від бізнесу до влади, які перетворюються в якісь рішення, в даному випадку в платформу, вони несуть досить позитивні сигнали для бізнесу. От зараз ми з колегами обговорювали це питання, і у кожного є то, що або тормозить, або якимось чином блокує розвиток бізнес-ініціатив, ну, зокрема, там у колег з Уніпліту, у нас. І саме ця платформа, яка зараз була презентована, «Пульс», дасть можливість зафіксувати це питання, якимось чином винести на рівень держави, що, наприклад, перехід з одного програмного продукту, на якому вівся там бухгалтерський, наприклад, облік, на інший, він потребує часу або якогось рішення і пропозиції. І так в один час це одне закрите і перейти на інше, ну, це є велика проблема. І так у кожного знайдеться ряд питань, які не вирішуються і на рівні навіть обласної державної адміністрації, але можна їх якимось чином започаткувати і дати ініціативу на рівні міністерства або галузей і все інше. Тому ми тільки вітаємо, будемо розбиратися, як вона працює, подивимося, яким чином, наскільки вона ефективна, буде давати якісь рішення після наших звернень, тому тільки за.
Ми навчились працювати в час викликів і зрозуміли, що ці виклики роблять нас тільки сильнішими. Тому будь-які спроби влади полегшити роботу бізнесу ми тільки схвалюємо. Маємо позитивний досвід на програмі «Дія», яка полегшила нам роботу. Тому вважаємо, що ця програма «Пульс» також буде дієвою. Маємо теж позитивний досвід на платформі «Взаємодія влада і бізнес», де вирішувалися наші питання, які були, які озвучилися, озвучувалися обласній адміністрації. Дякуючи їм, організовувалися зустрічі, і ці питання на першій же зустрічі вирішувалися. Тому надіємося, що «Пульс» буде працювати так само і полегшить нашу роботу. Потрібно спочатку розібратися з цією платформою, так? Я от, коли була презентація, спробувала зайти, якби це вдалося, все легко, вона дуже проста в користуванні. Ну, я думаю, що вона спростить якраз оцей час, який витрачався на написання листів і відправку їх в будь-які міністерства, наприклад, міністерства, так? Що тут буде простіше, бо комунікація буде відбуватися моментально. Тобто цей лист чи, чи петиція, і ми дуже раді, що будуть такі петиції, достатньо буде тільки п'ятсот голосів, що ця петиція була розглянута, а направду є багато проблем, які треба вирішувати вже негайно, а не чекати місяць часу, допоки лист пройде, комусь буде він розписаний, і тільки тоді буде якось вирішуватися. Тому От якраз оце спростить, уменшить час, кількість часу, який, який потрібен було до, до сьогодні, так, до, до запуску програми «Пульс». А щодо пропозицій, ну, спочатку потрібно попробувати, як вона працює, побачити, чи вона працює так, як ми цього хочемо, чи вирішується питання в цей час, коли нам цього найбільше потрібно.
Ви сказали, багато проблем нагальних, що вже потребують вирішення. Багато проблем подібних в багатьох підприємств. Які?
Так, ну от зараз ми, ми плануємо подаватися до Міністерства оборони, щоб збільшили кількість бронювання. Так, якщо, якщо буде можливість робити це через Дію, ну, я вважаю, що це спростить, спростить для нас от якраз оцю проблему, вирішить цю проблему, вирішить швидко, і ми зрозуміємо, чи є в нас можливість збільшити кількість бронювання, чи немає в нас це отримати. Бо коли бронювання відбувалося поза, ну, поза межами програми «Дія», так, коли ми якраз зверталися листом до Міністерства оборони, ми отримували відповідь, де не було чіткої підстави, чому відмова нам в бронюванні. А через Дію, якби цей процес пришвидшився, і от ми забронювали з першої ж спроби. Тому от якраз, можливо, через, через цю програму «Пульс» вдасться отримувати якраз чіткі відповіді, чому саме є відмови.
Нову цифрову платформу «Пульс» високо оцінюють і представники громадських організацій, які захищають інтереси бізнесу.
Створення подібного цифрового інструменту має важливе значення, тому що влада має можливість вимірювати ті чи інші показники зворотнього зв'язку бізнесу і його відчуття, наскільки комфортно йому ведеться. Ми маємо приклад цифрового продукту «Дія», який достатньо успішний і визнаний один із, ну, мабуть, найкращим в світі об'єктивно. Тому продовження цього напрямку, використання сучасних цифрових інструментів, ну, для бізнесу це тільки плюс, звичайно. Єдине питання, що потім далі буде вже ем, здійснюватися, які рішення будуть прийматися. Бо фактично це є, буде е, даними для органів державної влади, фактично вимірювання температури і по регіонах, де ведеться, умовно, де взаємодіється ефективніше з податковою, з митними органами, з правоохоронними органами. Відповідно від цього органи державної влади можуть приймати відповідні управлінські рішення для того, щоб покращувати в тих регіонах, де це гірше, відповідно, покращувати взаємодію з бізнесом. Ми, ми в очікуванні будемо дивитися, спостерігати, як бізнес, звичайно, що ми долучимося, ми надамо зворотній зв'язок, а далі вже ми будемо спостерігати, яким чином цей інструмент буде використовуватися.
Цифрова економіка – це сучасні пріоритети України, якими захоплюються в Європі. Це економія часу та швидка зручна взаємодія з багатьма державними структурами, від рішення яких залежить успішне ведення бізнесу, а отже й сплата податків.
Для нас надзвичайно важливо розвиток бізнесу, сплата податків до місцевих, до обласного бюджету і також до державного бюджету, тому що це є оборона нашої країни. Сьогодні президент України Володимир Зеленський постійно на Конгресі місцевих регіональних влад піднімає питання співпраці органів державної влади з представниками бізнесу. За ініціативи президента України створена платформа «Діалог влади і бізнесу». За цей час нам вдалося зустрічатися з бізнесом і одразу вирішувати ті проблемні питання, з чим вони стикаються. Є ті питання, які ми одразу можемо самостійно вирішити, а є проблемні питання, які потребують звернення до центральних органів виконавчої влади. Нам дуже важливо знати, які є проблемні питання у наших представників бізнесу, що для них є важливо, що потрібно терміново реагувати. Дуже часто є питання законодавства, постанов. Тому ми, працюючи з представниками бізнесу різних сфер, ми напрацьовуємо також і пропозиції для вдосконалення їхньої діяльності. Таких зустрічей багато. Це дало можливість нам вирішити низку складних питань, які довгий періоди часу не вирішувалися. Забагато комунікацій, я переконана, не може бути. Саме в комунікації ми знаходимо шляхи вирішення складних питань. Бізнесу складно, всім складно у час війни, тому що виклики кожен день. І з цими викликами приходиться нам усім разом справлятися. Але свідчення того, що область розвивається, є відкриття нових підприємств на теренах Прикарпаття, є внутрішні і зовнішні інвестиції, які заходять в область, і загалом сплачуються податки, і ми бачимо, що наша область в сплаті податків посідає також кращі місця. Зараз нова платформа, яка сьогодні була презентована, це «Пульс», це цифрова платформа, це мене дуже тішить. Ми бачимо, як ефективно працює Дія, і це економить час, і це ефективність в сфері управління. Ми бачимо, що система нова «Пульс» також націлена бачити і чути зворотній бік бізнесу. Виникають різні такі питання, які не можна затримувати і чекати. Оперативно потрібно їх вирішувати. Тому я переконана, що такі цифрові різні системи – це є тільки крок вперед розвитку бізнесу не тільки на Прикарпатті, а загалом нашої країни.
З вами була програма «Бізнес і закони». Нова цифрова платформа «Пульс» – це ще один доказ, що українці – високоінтелектуальна, талановита нація. І навіть в таких важких умовах війни ми стаємо кращими і передовішими в багатьох сферах, навіть порівнюючи з високорозвиненими країнами. До зустрічі!